Нашу гору всі далеко знають, добрі люди нашу хату привітають. Яків Щоголів. Харківські мазанки наче реальні живі істоти. Якщо вони зникнуть, Харків втратить своє українське обличчя. Харківські мазанки – це завжди образ слобідської України для кожного слобожанина. Харківські мазанки увічнені у творах мистецтва. Найкращий з них – це картина Петра Левченка «Українська хата». Одна з мазанок збереглася на моїй рідній Нижньогіївській вулиці на Холодній горі у Харкові. Але про неї я нічого не можу сказати. Про мазанки розповість директор етнографічного музею імені Гната Хоткевича «Слобожанські скарби» Михайло Красиков.
Не тільки професійні художники захоплювалися українськими мазанками, але й народні. І це почалося ще у сиву давнину. В нашому музеї знаходиться така народна картинка, яка була створена десь наприкінці 19 століття, на початку 20-го. І це така ідилія українська. Ми бачимо тут і дійсно місяць на небі, зіроньки сяють, тихо, поволі, човник пливе, там чаєчка в'ється. Тобто от просто рядки української поезії, вони тут втілені і, звісно, на передньому плані ці українські мазанки, які аж світяться і не гірше, ніж у Архипа Куїнджі. Ну, а ще в нашому музеї є така картина, яка була створена вже в наш час, це десь 80-ті роки ХХ століття. Автор Любов Миколаївна Ручка з села Гонтів Яр на Валківщині. Вона і назвала теж так поетично «Хата моя, біла хата, в цілому світі одна». І дійсно такий суто український слобожанський пейзаж. Ми бачимо і цю прекрасну хату, яка знову ж таки аж світиться, там ще й призьба така от акуратненька, ще й бачимо такі мальви, котик, собачка, ластівки і так далі. І жінка дивиться, ну, очевидно, когось чекає. От така картинка непрофесійної художниці. А взагалі мазанки українські – це наш бренд.
Дівчаточка, хлопчаточка, збирайтесь по грошу, та й купимо бездільниці спідницю хорошу. Хоч хорошу, не хорошу, аби коліщасту, щоб ходила бездільниця на вулицю час.
Ми в типовій харківській українській мазанці. Подивіться, ось ще збереглися мазані стіни, віконця. Ось там, очевидно, був вхід в іншу кімнату. Тут ще збереглася грубка і навіть димар. Це зовсім недалека харківська околиця. Це Іванівка. Звідси до центру міста щонайбільше 20 хвилин ходу пішки. Ось тут ще можна бачити старі стіни, вірніше залишки від старих стін. Ми хочемо зафіксувати цю мазанку, тому що за кілька місяців вже 100% її не буде. Але тут, на вулиці Ніжинській, зовсім поряд збереглася ще ціла українська мазанка. Але навіть в цій напіврозваленій харківській мазанці збереглася призьба. Пізніше обкладена цеглою. Напевно, саме тут збиралася родина поспілкуватися, погомоніти про життя, про минуле і про майбутнє.
Ой, малая чоловіка, чоловіка мала. Посадила на пенечок, та й ворона вкрала. Посадила на пенечок, та й ворона вкрала.
А зовсім поруч ще одна мазанка, в ній живуть люди.
Більшість предметів, які представлені у нас у музеї, до речі, були у Слобожанській хаті. Але мені хотілося б розказати про одну людину, яка дійсно зробила величезну послугу слобожанам. Це Стефан Андрійович Таранушенко. Ми з Олександром Савчуком уклали цю книжку, це такий двотомник, пізніше вийшов і однотомник. Стефан Андрійович був директором музею українського мистецтва, пам'яткоохоронцем і досліджував слобожанські хати. Саме у нього є книжка, яка має назву «Старі хати Харкова». Отут навіть Харкова написано з м'яким знаком. І це обкладинка цієї книжки. І він обміряв, написав історію кожної з тих хат. Вийшла книжка, стаття, ну це, власне, така велика стаття, але вона вийшла окремою книжкою і зробив обміри, фотографії, малюнки і інтер'єрів, до речі, також старих хат. Тут і кахлі, ми, до речі, бачимо кахельна піч, ось наші кахлі, так? І На жаль, жодна з цих хат до нас не дійшла, але старі хати є ще на Новоселівці, у Липовому Гаю і навіть у центрі Харкова.
Мало хто знає, що дуже багато будинків у приватному секторі Харкова – це колишні українські мазанки. З плином часу їх беруть у своєрідні футляри, тобто обкладають цеглою. Тут, на Лисій горі, на вулиці Курилівській, колишній Ленінградській, ми можемо побачити мало не поодинокий зразок такого цегляного футляру. Ось вона, стара українська мазанка. Ось він, цегляний футляр.
Ой, не чула я такого і не відала.
Щоб ворона чоловіками обідала, щоб ворона чоловіками обідала.
Тут же ж, на Лисій горі, на тій же самій Курилівській, ми можемо побачити справжню структуру української хати. Глина, дерево, вкраплення цегли, штукатурка. Незабаром це сховається за новим цегляним футляром. На самому вершечку Холодної гори, на вулиці з чудернацькою назвою Лиса, якимось дивом зберігся куточок старовинного Харкова, старої Холодної гори. Тут збереглося кілька мазанок. До речі, ось там, в двох кроках, Полтавський шлях. Ось ця мазанка, вона вже взята в фанерний футляр і втратила свій первісний вигляд. Можливо, ця мазанка свій первісний вигляд зберегла. Ну а ця мазанка вже, мабуть, рахує свої останні дні.
Я народився у Мазанці на околиці Харкова, Новоселівці, і дуже добре пам'ятаю, як мама підмазувала час від часу після дощу, особливо, щоб дійсно хата була білою, гарною. І тоді майже вся Новоселівка була, це 60-ті, 70-ті роки, була такою білою, а зараз там буквально кілька мазанок залишилося, але й вони ще, на щастя, дають образ старого Харкова. Дуже багато звичаїв пов'язано з будівництвом мазанок. По-перше, їх зазвичай робили гуртом, і це називалося працювати толокою. Тобто збиралися люди з певного краю села чи околиці міста приходили родичі, мазали хату, а потім ще приходили і її білити. І вважалося, що обов'язково треба, щоб під час цього дійства люди співали, причому веселих пісень. Бо якщо не співати чи мало співати, то, кажуть, і життя буде таке сумне. Навіть казали так, що ой, щось там вони погано живуть, мабуть, не співали, коли хату мазали у них. Ще один дуже цікавий був обряд, який відбувався під саме ритуалу обмазки чи білення хати. Вже в кінці кликали під якимось приводом хазяїв, ловили їх і кидали у заміс. Це робилося для того, щоб, ну, причому повністю їх погружали, тобто тільки очі блищать. І це робилося для того, щоб вони стали одним цілим з хатою і, ну, поріднилися з нею. І це вважалося запорукою того, що вони будуть жити довго і щасливо. Ну, звісно, їм бажали всього хорошого. Ну і коли білили, жінки брали розчин крейди і виливали на голову господині, знову ж таки, бажаючи їй здоров'я, краси, сили, щоб і хата була такою ж красивою і здоровою, як ця жінка, а жінка, відповідно, теж була, знову ж таки, таким символом своєї хати.
Залізобетонний Харків, який так оспівував і яким так захоплювався Володимир Маяковський, підім'яв під себе стару харківську забудову. Ось на цьому пустищі, очевидно, були старі українські хатки. Тепер тут немає нічого, лише один невеличкий острівець старої забудови, дерев'яна мазана хата.
Як вийду я на вулицю, а ти догадайся, сідлай коня вороного та в путь собирайся. До нас, слабочани, до нашої чести, наварили вареників собачої шерсть.
Ось ця мазанка на Новоселівці, я б сказав, зразково-показова. Хоч сьогодні до музею. Але дивно, що досі ніхто не те, що не заснував, навіть не зініціював створення у Харкові музею народної архітектури і побуту Слобожанщини.
Музей «Слобожанські скарби» імені Гната Хоткевича тримається винятково на ентузіазмі його директора Михайла Красикова. Дивно, але досі ніхто не додумався зареєструвати харківські мазанки як пам'ятки архітектури місцевого значення. У цій мазанці досі живуть люди. І думати про те або мріяти про те, щоб держава виділяла хоч якісь кошти для того, щоб підтримувати мазанку в первісному вигляді, і говорити смішно. Всіх мазанок в Харкові залишилось близько 50. Зникнуть харківські мазанки, Харків втратить українське обличчя.
Ой, ворона, ти ворона, сіла на пеньочку.
Коли з'їла чоловіка, віддай хоч сорочку. Ой, коли з'їла чоловіка, віддай хоч сорочку.
Приклад Таранушенка надихнув мене на те, щоб організувати через 100 років таке художньо-документальне дослідження харківських мазанок. І наші студенти, не тільки політехнічного, де я працюю, а й інших вишів, а також дорослі художники пішли по Харкову шукати старі мазанки. Знайшли їх, до речі, і на Римарській навіть, і на Подолі Харківському, на Лисій горі і так далі. І результати цього конкурсу були представлені у Харківському художньому музеї, у Пархомівці та в інших закладах культури.
Ой, ворона, ти ворона, ти ворона кара.
Віддай мені чоловіка, бо то ж моя пара. Віддай мені чоловіка, бо то ж моя пара.
Хоч яка ворона, а в дворі оборона.